Комунальні проблеми псують життя не тільки мешканцям застарілого житлового фонду. Стикаються з ними і жителі новобудів. На Уральській п'ять люди вимушені пішки долати численні поверхи, адже ліфти не працюють.
Гроші на ремонт збирали, начебто підйомники лагодили, але вони знову завмирали. Поставив крапку у цій історії депутат Ігор Циркін, коли мешканці звернулися до нього по допомогу.
На перший погляд, ця багатоповерхівка на Уральській – цілком респектабельний будинок. Про звичайні комунальні проблеми тут, здається, знають лише з чуток. Але більше року мешканці ходять пішки, носять коляски та дітей на руках і милуються сучасними, але завмерлими підйомниками.
Один работает, один не работает или не работают оба. Нужно носить и эти коляски, и этих маленьких деток. В общем, конечно, неудобства ужасные.
Обурювалися та страждали не тільки молоді мами, а й чоловіки.
По полгода мы ходили пешком. Мне шестьдесят три года, и я на девятый этаж должен ходить пешком постоянно.
Спроби вирішити проблему власними силами успіхом не увінчалися. Гроші витрачали, діла нуль. Ліфти працювали кілька днів і знов завмирали. Повноцінне друге життя підйомники отримали лише після ремонту, зробленого відповідними службами. А ініціював його депутат Ігор Циркін, до якого мешканці звернулися по допомогу. Відтепер ліфт працює на відмінно, кажуть люди.
Лифт работает.
Переконатися в якості виконаних робіт депутат Ігор Циркін приїхав особисто. Заразом і поспілкувався з мешканцями. Діалог вийшов плідним. Люди дякували своєму депутату за вирішену проблему підйомника.
Запустили, просто радостно стало жить.
Та говорили і про інші, менш актуальні, але важливі питання.
Со светом тоже вот он пообещал, что все будет нормально, что двор будет освещен. Почему? Потому что вечером дети гуляют и детская площадка не освещается. Мы на него очень надеемся.
Покрокове вирішення комунальних проблем, до яких раніше руки не доходили роками, завдання влади, упевнений депутат Ігор Циркін, як і створення комфортних умов для мешканців Дніпропетровська.
У нас основная цель наша стала сегодня, чтобы были, не было домов не просто в которых не работает лифт, а если дом, дом оборудован двумя лифтами, должны работать два лифта. Если мы говорим о том, что должны находиться контейнера мусорные в том месте, которое было бы нормально для жильцов, то мы, значит, занимаемся этими вопросами тоже. Решая коммунальные проблемы ежедневно, наша задача сделать город Днепропетровск еще более комфортным для жизни людей.
Ірина Долгопола, Віталій Правдюк, Деталі.